Запитання будуть легкі, просто ваші враження, як ви відчуваєте, як у вас взагалі з продажами, з веденням вашого бізнесу і чи допоміг вам TurboWeb в цьому і як?
Угу.
Чи вам сподобалась співпраця?
Зрозуміло. Красій Тетяна, е, магазин меблів «Меблевіз», співвласниця магазину. Продає, продаємо меблі в інтернеті.
Скажіть, будь ласка, чи маєте ви офлайн точки, чи тільки е, онлайн?
Тільки онлайн. Тільки онлайн працюємо з десятого року, успішно поки і надалі плануємо далі так розвиватись.
Ви вже на ринку фактично тринадцять років.
Так?
У вас великий досвід за спиною.
Так. Певне, є.
Скажіть, будь ласка, коли звернулися до TurboWeb і де е, про, на, по на, про нас почули, можливо, побачили рекламу, чому саме до TurboWeb звернулися?
Е, ні, не ми звернулися до TurboWeb. Е, одного разу, е, здається, звали вашого менеджера Назар.
А як було?
Е, якщо, якщо, так, якщо я не помиляюся.
Так.
Е, зателефонував мені Назар і запропонував співпрацю по рекламі і роз'яснив, як це працює. Ми працювали, ну і працюємо зараз на промі, і яка нам трошечки якось вона, ну, не йшла нам.
Угу.
І в цей момент зателефонував Назар, запропонував спробувати Google Shopping. Е, тому від цього, якби ми вирішили, що потрібно це спробувати. Е, ну і далі пішла активна праця над нашою рекламою.
А як довірилися? Звідки ви знали, що от нам можна довіряти? Чи це просто інтуїтивно?
Спочатку інтуїтивно, потім почала шукати відгуки, так, і відгуки в Google, і в Facebook, їх було досить багато, про менеджерів, про взагалі роботу TurboWeb, тому нам, нам все підійшло і вирішили, що потрібно спробувати.
Скажіть, будь ласка, які інструменти TurboWeb вам налаштовував?
Google Shopping, Merchant, Facebook.
Я готувалась до нашої з вами розмови, до нашого, нашого з вами інтерв'ю, і я запитала Дмитра: Дмитре, розкажи мені, які інструменти Тетяна налаштувала, я хочу прямо зайти в кабінет і подивитися, які в Тетяни результати.
Угу.
І я побачила у вас в Гуглі дуже класні результати, а коли поба- зайшла у Фейсбук, я побачила, що ту рекламу ви відключили приблизно того року, так?
Так, з початком війни ми її відключили, так.
Але Так, але що мене здивувало, я зайшла подивитися результати зведення, так, які у вас там результати, і у вас там були гарні результати. Я здивувалася, чому ви її відключили.
Е, ну, я вам скажу так, що ми відключили насамперед, тому що почалася війна.
Так.
Це раз. Е, потім, коли вже повернулись в Україну, ми виїжджали, повернулись в Україну, і е, чомусь ми не змогли зайти в сам Фейсбук, там подвійна верифікація йде. Да, і ми трохи не змогли туди, туди зайти, потім залишили це на потім. Будемо говорити так.
Бачите, вам треба було не залишати це на потім, а звернутися до Дмитра. І Дмитро би вам був це допоміг зробити без будь-яких оплат, чи що, він би вам був це все допоміг. Тому я, я здивувалась, дивлюсь, у вас там такі класні результати, і тут в один момент реклама вимикається, і більше ви до неї не повертаєтеся. То я вже, власне, хотіла запитатися, чому так?
Ну, я ж кажу, можливо і так, можливо, потрібно і далі було продовжувати, але на той момент, ну, вкладатися в рекламу, коли ми навіть в Україні всі власники і працівники не були, то взагалі немає сенсу.
Як вам зараз замовлення від Google Shopping? Влаштовують вас? Є у вас замовлення? Як працює?
Замовлення є. Ринок зараз трохи впав, тому, ну, їх набагато менше, звичайно.
Мгм.
Але, в принципі, працюємо, та видача є, працюємо, надіємося на краще. У нас сезонний товар, тому літом він трохи менше продається, тому чекаємо, чекаємо осені і надіємося на те, що буде все супер.
Тетяно, може пам'ятаєте перші враження від, від співпраці з TurboWeb? Як вас консультували, що вам казали, як допомагали? Можливо, якісь моменти такі цікаві вам запам'яталися і ви можете ним поділитися таким моментом?
Ну, перше враження від запуску, запуску першої реклами були через місяць. Це було ВАУ-СУПЕР, тому що, я ж кажу, пром просів в продажах на той момент був, коли запустив просейл. І коли пішла реклама в Google, <laughs> ми відчули всі її принади, так сказати. А потім, потім воно все якось по налаженої системі, воно вже все було запущене, все поповнюй бюджет і далі працюй, продавай. Тобто все, все набагато простіше, чим, чим на, на початку здавалося, да, що це, це дуже складно запускати. Ні, ні, все добре. Менеджер на той момент Катерина була, вона запустила її, ну, налаштувала все, протестувала за місяць. А Performance Max уже налаштовувала нам Анастасія.
Так. Угу.
Теж дуже швидко місяць, місяць проконтролювала і все пішло потихеньку. Е, я вам хочу сказати, при переході воно якось трошечки просіла реклама була із звичайного марчата на перформанс. Далі все потихеньку-потихеньку воно налаштувалось, підлаштувалось і зараз, ну, продаємо, продаємо, розвиваємось.
Чому так? Тому що ви запускаєте Performance Max, це нова компанія, так? Це розумна компанія, яка вивчає алгоритми, де краще вашу рекламу показувати, де вона вам буде дешевша, рентабельніша, де кращі у вас будуть замовлення, так? До того часу, поки вона навчиться, вона мусить пройти деякий, деякий період, да? І тому просідають. Як тільки вона навчилася, вона зрозуміла, де їй краще показувати, тоді вона вирівнює її, де.
Угу.
Тому так відбувається, це нормальний процес, тут взагалі немає нічого такого. Ви сказали, що ви довго вже на ринку. І мене цікавить, чи був у вас досвід налаштування реклами з іншими компаніями?
Так. Ні.
Ви просто продавали виключно на просвіт, так?
Поки ні. Поки ні. Так. Е, діло в тому, що е, перший раз я налаштовувала самостійно на іншому сайті, це незалежний сайт, е, е, який, в принципі, трохи просів, я б сказала, з роками трохи устарів, а людина, яка його налаштовувала, не виходить на зв'язок. І виходить, що на, на ту, ту рекламу, на той сайт я самостійно налаштовувала, тоді просто був Google Ads без шопінга, е, тому трошечки намагалась роз, розібратись самостійно.
Mm.
А тут вже вирішили довіритися професіоналам.
Клас. То ви з нами
Не побоюсь цього.
дякуємо. Ви з нами вже два чи три роки співпрацюєте, правильно?
двадцятий або дев'ятнадцятий рік, не пам'ятаю точно.
О, тобто це близько чотирьох років.
Так.
Клас. Ну це чудово, що працюємо, що все гарно, все підходить і у вас гарні враження. Чи були у вас при налаштуванні реклами, можливо, якісь складнощі, треба було щось там правити, переробляти, доробляти?
Ні.
Не було?
Нічого не було. Нічого не було. Ми просто, просто віддали всі доступи до сайту, до Google реклами, аналітики, е, дали менеджеру, ну, на той момент це була Катерина, е, дали всі їй е, доступи, вона все зробила, тобто взагалі все супер. Все швиденько, тільки потрібно було де, дещо там підтвердити, на цьому всі, всі наші е, якісь моменти з нашої сторони, більше їх не було. Це дуже просто, да, виявилось, все дуже просто, е, легко, да, не потрібно нікуди нічого <laughs> влазити в ці, е, получається, моменти. Тобто я, я вам довірилась, чесно.
Клас, дуже приємно. Передам нашим менеджерам, які з вами співпрацюють.
Так.
І от дивіться, ви казали, що ви довірились. Як би порадили людям, підприємцям, які хочуть налаштувати рекламу, в принципі, з нами говорять, все начебто їм підходить, але якийсь момент їх пересилює ось цей страх. З власного досвіду до цього страх.
Який страх?
От я боюся, що мене будуть обманювати, я боюся, що там в мене візьмуть гроші і мені не налаштують, або я там вимагаю від вас гарантії, чи я умовно за місяць вийду на мільйонні продажі. Як ви з особистого досвіду до цього підійшли і радили б підійти людям, які от мають такі сумніви?
Е, е, ну, я все ж таки, е, пропоную <laughs> довіритись, тому що без цього, ну, ніяк. Так? Е, це і в наших продажах, як правило, є, що ми вам заплатимо гроші, а ви нам не відправите товар. Ну, так не буває. Все офіційно оплачено, є договір, на той момент ми заключали договір, все офіційно оплачено. Тому е, результати, звичайно, ну, не, не відразу вони будуть, вони будуть через місяць, але потрібно чекати, вірити, е, вони, і воно все з часом прийде.
Клас!
Звичайно, не з першого дня всі, всі думають, що ось, ось підключив і я завтра вже продаю. Ні, так не буває. Е, місяць, півтора, буде все, будуть продажі, буде все добре.
Клас! Я так розумію, у вас власне виробництво, правильно?
Тому ні, ні.
Ви працюєте за дропшипінгом, правильно?
Ні, ми працюємо з фабриками.
Ага. Тобто ви, ви з фабриками домовляєтеся, закуповуєте і тоді вже реалізуєте товар.
Так, так.
У вас дуже такий позитивний підхід і, до речі, скажу з власного досвіду, як я проводжу інтерв'ю із а, власниками інтернет-магазинів, а їх вже було більше десяти, тому що ми, в принципі, цей формат недавно почали запускати. І люди із ось таким позитивним налаштуванням завжди отримують класні результати. Умовно, коли людина приходить із налаштуванням «та я до вас прийду, ви мені нічого не допоможете, в мене нічого не вийде», В підсумку в неї так і виходить. Тому що, так, тому що виявляється, десь сайт не так класно організований, десь не така розумна цінова політика, десь, можливо, якийсь товар, який блокують.
Чого й не вийде.
Є, наприклад, такі товари, як військова амуніція, до прикладу. Але, тим не менш, є люди, які приходять за військовою амуніцією, вірять, класно налаштовані, в них все йде. Є люди, які приходять з поганим настроєм, ми робимо все.
Прискіпуються до кожного, до кожного моменту і починаються, і шукають негатив.
Так.
Це негатив, як правило, до таких людей і притягується.
І так,
Це, це сто відсотків.
так, тому дуже класно, у вас такий позитивний настрій і гарний результат. Я ще хотіла вас запитати, чи вчили вас, як працювати зі своїм рекламним кабінетом? Як поповнювати рахунок, там бюджет, з бюджетом працювати? Ви ж зараз поповнюєте, е, ну, збільшуєте свій бюджет, керуєте е, рекламним кабінетом. Чи вчили вас цих речей?
Розповідали на початку. Інколи ми його е, зменшуємо, інколи збільшуємо, в залежності від е, продажів, інколи е, спеціально зменшуємо, щоб потім збільшити і, і збільшити трошечки продажі.
Угу.
Тому так, е, в цьому плані теж граємось, як нам підказували на початку, так ми, в принципі, і робимо, і ну, доволі наче успішно.
Тільки важливо пам'ятати, що не можна збільшувати ось цей бюджет не частіше, ніж півтора-два тижні. Ви знаєте це, так? Цей момент.
Так.
Тому що в нас є клієнти, які все їм налаштували, все в них класно працює, і тут чоловік починає кожних два дні збільшувати бюджет. Що стається? Реклама не розуміє, що з нею робиться, вона починає тратити більше коштів. Вона не навчилася за ці два дні, а її знову збільшили. Тому треба розуміти, що треба вибирати ось такий період в півтора-два тижні і не частіше з нею гратися, бо вона може м- так скакати. От це чудово, що вас навчили, що ви можете це все самостійно контролювати. Скажіть, будь ласка, от, наприклад, коли дзвоните, можливо, щось треба було там до Дмитра, як взагалі реагують, допомагають, можливо, щось радять?
Е, ну, недавно е, при переході на Google Analytics чотири е, отримали, так, отримали е, повідомлення від Дмитра, де чіт-, чітко і ясно було по інструкціях все написано, як, як його перейти швиденько, е, все чітко написано, що де нажать, що в-, даже навіть не написано, <laughs> все в відео, що як нажать, яку кнопочку.
Так, так.
<laughs> Чесно, дуже легко, це зайняло в мене двадцять хвилин переналаштувати повністю Google Analytics. Е, деякі питання залишились, е, так, звернулася до Дмитра, він надав, е, адресу телеграм-каналу, де я зможу д-, задати всі ці питання, вирішити. Ну, я надіюсь, що я вирішу їх.
Так, так, звичайно, ви можете писати в наш телеграм-канал, це Турбота, і там є спеціально навчені люди, які відповідають, допомагають вирішити ці проблеми. Це чудово, тому що ми насправді хвилювалися і хотіли нашим клієнтам подати ось цю детальну інструкцію, як перейти на Google Analytics, бо це дуже важливо. Хто не буде мати цієї четвертої аналітики, буде мати проблеми із аналізом даних, які збирає аналітика.
Взагалі, да. Да, ні.
Скажіть свої загальні враження, чи воно того коштувало налаштовувати цю рекламу, чи ні?
Звичайно, коштувало. Ти при, при тому, що витрачаєш там двісті-триста, ну хтось може і більше витрачає на, на рекламу, ти отримуєш замовлення, ти отримаєш кошти, ти, ти отримуєш результат, тому сто відсотків раджу до вас звертатись, тому що, ну, <laughs> більше в мене не було е, досвіду співпраці з іншими компаніями, але з того, з відгуків, які я от, отримала із пошуку в інтернеті, Google, Facebook, на той момент мені цього було досить, щоб вибрати вас, зупинитись на вашій компанії TurboWeb, тому ми повністю задоволені результатом.
Чудово, Тетяно. І останнє запитання. Що побажаєте TurboWeb на майбутнє людям, які взагалі причетні до цього продукту?
Не зупинятись і розвиватись далі.
Чудесно! Я, в свою чергу, від всієї компанії TurboWeb також бажаю вам розвиватися, масштабуватися, йти вперед, аби все у вас виходило, вмикати свою Facebook-компанію і рухатися вперед. Я вам дякую.
Добре, дякую вам велике.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Страшно було, скажіть чесно.
Ні, взагалі ні. Це був розвиток, це було щось нове, до цього прагнули, до розвитку, тому взагалі ні, все добре.
Клас. Чудово. Я вам, Тетяно, дуже дякую за розмову. Ви дуже позитивна, класна людина. Хай у вас все буде якнайкраще. Якщо вам потрібні якісь відповіді на запитання, поради, звертайтеся, будь ласка, вам будуть допомагати, будуть консультувати. Бо для нас дуже важливо, аби наші клієнти були задоволені і відчували, що ви не самотні. Дякую вам, гарного дня.